Той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу з'їсти хліба і промовив до нього, що його запросив: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе так не запросили і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасть тобі в день Воскресіння праведних. Почувши це, один із тих, що сидів за столом, сказав до нього: блажен, хто їстиме хліб у Царстві Божім. Слава Ісусу Христу! Ісуса Христа фарисей запросив до себе, як каже Писання, в суботу з'їсти хліб. Якщо добре розібратися і подивитися, це був так званий шабатня трапеза. Фарисеї дуже часто так збиралися на те, щоб поїсти, а заодно мати різні певні богословські такі дискусії. Це був цілий ритуал, де збиралися фарисеї чи обговорювали. Мало того, це вважалося такою вечерею благословення, береха, де відбувалися також певні молитви на благословення хліба, вина та за мир. І дуже часто, коли запрошувалося на такі бенкети, запрошувалося так, як каже Ісус. Кликали друзів на цей обід, родичів, братів, багатих сусідів. Кликали тих, що потім сподівалися, що так само, як він закликав, закличуть і його. І Христос робить щось нове. Він звертається і каже, не кликати таких, бо вони тобі мають можливість віддати, але клич тих, які цього зробити не можуть. І Христос говорить те, в принципі, що пише в Талмуді, зрештою те пише і Мідраш у рабинських джерелах. Тобто клич тих, які не мають можливості тобі відплатити, заплатити добром.
Тоді будеш щасливий в часі, коли прийде Господь. І Христос каже: клич убогих, калік, кривих, сліпих, і буде щасливим. Проте дуже часто серед фарисейського такого розуміння саме убогі, каліки, криві чи сліпі, вони вважалися як нечистими, тому що їх навіть не запрошували були до певних обрядів. Вважалося, що він може занечистити своїм каліцтвом. І Христос каже, що саме ці люди найбільше заслуговують. Тому в євреїв, в принципі, були такі, каже, певний принцип – глілут хасахіт, тобто сторона за сторону. Якщо перекласти на українську мову, це рука миє руку. Ти мені, я тобі. Тобто таке певне порахування. Незважаючи на це, в євреїв було два принципи розуміння мати певну нагороду, що воздасться тобі. Це було тут і тепер. І це якраз було такі ці гостини. Ти мене, я тебе, ти мені, я тобі. І друге також було розуміння у майбутньому віці. Аллах Габа. Тобто, коли ти будеш мати бенкет перед самим Господом Богом. Можемо сказати сучасною мовою, після другого пришестя Христового. Проте дуже часто євреї про цей останній принцип, коли ти будеш їсти в цьому святковому бенкеті перед Богом, забували. Адже Христос каже: поклич, запроси цих убогих, калік, кривих чи сліпих, і вони не мають тобі чим віддати. Тобто ти чиниш тим самим милосердя. І коли ти чиниш милосердя стосовно твого ближнього, який тобі не може віддати, ти, відповідно, тоді робиш Бога своїм боржником. Тобто Господь тобі тоді буде віддавати. І це вважався цей бенкет, бенкет Месії або Сеудат Леатід Лаво. Тобто бенкет перед Богом у щасті, вічний бенкет. І Христос каже: зроби це, і тоді тобі віддасть Господь. Цей чоловік, який був на бенкеті, відповів: блажен, хто буде їсти хліб у Царстві Божім. Тобто, хто війде в цей бенкет, є блажений. Проте великий є сумнів, що той чоловік, який це сказав, справді зрозумів, про що говорив Ісус Христос. Що робити треба милосердя і доброту тим, хто не може це заплатити. Бо цей фрагмент «Блажен, хто буде їсти у Царстві Божім» це було один із фрагментів тих молитов, які вони читали про цей бенкет опісля обіду.
Це вчення Христове залишається актуальне і по сьогодні. Якщо ти робиш діла милосердя або доброту тому, хто тобі не може віддати, ти робиш Бога тим боржником, який має віддати за них. Зрештою, Христос сам казав, що зробите одному з найменших, те чините мені. Це і є справжнє милосердя, коли воно не очікує цієї віддачі, не очікує, що тобі повернуть, тобто сторона за сторону, гміут хасадим, як казали євреї. Зараз і тепер ти мені, я тобі. Знаєте, але незважаючи на те, що дуже часто ми, християни, це розуміємо, але насправді поступаємо десь як фарисеї. Тому подарок, бо він віддасть. Тому зроблю добро, бо він віддасть. Тому позичу, бо він віддасть. Тобто завжди очікуємо віддачі. Деколи прийде Христос, але тут і тепер. І це дуже часто є і сьогодні серед нас, християн. Свого часу один чоловік розповідав, каже, як на нього вплинула була одна ситуація. Це був і є, зрештою, досить одна заможна людина, підприємець. У нього достатньо є коштів, багато є друзів, і він дуже часто робив, як він вважав на той час, певні такі моменти милосердя, гостини, де кликав теж друзів, знайомих, святвечір, де було багато людей, знайомих, певних фундаторів, які йому допомагали, сусідів заможних. І такі були гарні вечори. Святвечір, Новий рік, там Пасха. Одного разу йому треба було завести певні документи до лікарні. Коли він зайшов до лікарні, там збоку сиділа старенька жінка і плакала. Він підійшов, запитав, що сталося. Вона каже, мене виписали, але я не маю куди йти. І він настільки поспішав, що це його не дуже то. Проте жінка почала далі плакати. Він тоді витягнув декілька купюр, каже, тримайте. Але вона каже, я не просила гроші, я просила людяності. Проте він уже на це не зважав і побіг далі по своїй справі. Вечором, як і завжди, готуючись до святої вечері, він закликав сусідів, знайомих, гарний великий бенкет. І він зауважив, що коли він накривав на стіл, поклав лишню одну ложку. І щось та ложка цілий весь цей бенкет, який в нього тривав, постійно йому муляла очі. Чому ця ложка в кінці столу стоїть? Для чого?
І дивлячись на ту ложку, коли все завершилось, йому до голови прийшла саме ця стара жінка, яка нікуди не мала куди прийти. Наступний день він поспішив до тієї лікарні, розпитуючись, де та жінка, яка тут вчора була. Проте медсестра відповіла: вчора вона померла. Вона настільки, каже, чимось переймалася, що її серце цього не витримало. Каже, і вона тут, на тим же, каже, кріслі, і померла від серцевого нападу. Це настільки на нього було вразило, що коли він вийшов з цього коридору, він став напроти вікна і досить довгий час дивився через вікно в нікуди. В нього, немов би, каже, на серці була якась пустка. Адже взяти, каже, цю стару жінку нагодувати, дати їй кімнату, яких в нього було декілька порожніх, не було жодної проблеми. Каже, я міг допомогти. Скрасити цей святвечір, каже, для цієї жінки. Але, каже, цього не зробив через свою байдужість. Зрештою, стара жінка, може вона недоглянута, може від неї негарно пахне, що скажуть про це мої друзі. Але від того, каже, моменту він дещо в своєму, каже, серці змінився. Він почав робити певні речі безкорисно. І справді тим, хто цього потребує, хто не може віддати. Тому що пам'ять про ту жінку, каже, десь глибоко засіла в його серці. Міг, но не зробив. Зрештою, коли ми читаємо Святе Писання, Христос каже, коли буде судити. Він не буде судити за те, що ми робили, як каже Писання, але буде судити за те, що ми мали можливість робити, але ми не робили. Була можливість зробити добро, та ми проігнорували. Тобто, коли людина має можливість робити добро, але не робить, воно автоматично стає на бік зла. От за це і буде судити Христос, що обрали зло. Тому Христос каже: роби те і справляй бенкет, клич тих, що не може тобі віддати, і будеш щасливий. Зрештою, добре знаємо, коли Господь повертає, то Він повертає сторицею, набагато більше, ніж ми можемо зробити чи дати. Але пам'ятаймо, що це має бути безкорисно, це має виходити від серця. І найперше помочі потребують ті, хто справді не може віддати. Бо ті, хто можуть віддати, справжньої помочі не потребують. Слава Ісусу!